Миколо, а чого ти розлучився зі своєю дружиною? Вага у неї була зайва. Вона що, була товстою? Не хочу сказати, що вона була товстою, але моєму матрацу з ефектом пам'яті знадобився рік, щоб її забути. Село. Чоловік посеред ночі приповзає додому п'яний у мотлох. Дружина зустрічає його на порозі з мітлою. Чоловік, побачивши її з мітлою в руках, падає на коліна і починає слізно просити. Галю, не відлітай, клянусь, це було в останній раз. Жінка вранці збирається на роботу, виходить на сходову клітину, а там сусідка без трусів у коротенькому халатику підлогу миє. Вона: «Сусідко, я щось не зрозуміла. А чого це ти без трусів підлогу тут миєш? Мені це не подобається». Сусідка, поправляючи халатик: «Слухай, ви вже там якось розберіться, а то чоловікові твоєму подобається, тобі не подобається». Дмитро зрозумів, що зробив величезну помилку, одружившись зі своєю дружиною вже після першого скандалу. Тому що коли вона сказала, що у неї більше немає слів, він слухав її докори ще 3 години. І якби не потрібно було йти на роботу, то невідомо, чим би все це скінчилося.